Вітаю, друзі! А завтра буде 2 червня, і ви зараз неодмінно дізнаєтеся, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І поставте, будь ласка, лайк авансом. Отже, 2 червня – день любові до свого стоматолога, день падаючих шаф, день курки гриль, день запуску паперових зміїв та літачків, Всесвітній день боротьби з розладами харчової поведінки. Це як так? День морозива Рокі Роуд, день супутникового моніторингу та навігації. Це що, GPS чи що? День ідіть з роботи раніше. Для понеділка саме те. А ще день, слава Богу, сьогодні понеділок. <laughs> Щоб такого не чув. А віряни вшановують пам'ять святого Никифора. А свої іменини в цей день святкують Дмитро, Іван, Костянтин, Марія, Уляна та Юліана. І тому привітайте завтра ваших іменинників. А ще в народі цей день називали Никифор Дубодер. Адже саме в цей день наші предки починали заготовляти кору дуба, бо то є ліки. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна займатися важкою фізичною працею. Вважалося, що така робота в цей день не принесе ніякої користі ні вам, ні кому. Не можна купатися у відкритих водоймах. Забороняється пліткувати. Цей день дуже загострюється інтуїція, тому обов'язково прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. А ще не можна згадувати про своє погане минуле, бо можна його притягнути. І ви знаєте, з ким поділитися цим відео. Бережіть себе. Слава українцям і слава ЗСУ!